Свято матері, день про любов, ніжність та вдячність. Усі слова цього дня линуть до головної жінки у житті кожного – мами. Дитяча естрадна школа «Карпарейшн» організувала справжнє свято для найрідніших. А родзинкою стала прем'єра пісні та кліпу вихованців школи спільно із Наталкою Карпою.
Маминий світ, що палає у очах, мамине серце, що в тривозі завжди б'ється. Дуже круто було працювати з дітками, бо вони всі, знаєш, от діти, вони ж емоційні, щирі, вони ж такі без... Тобто все, що бачать, все, що відчувають, вони це транслюють. І ці дитячі голоса, ці дзвіночки, вони настільки робили якісь такі, ну от щось особливе додають, та? Ну і кажу, що ми співали про найрідніших. Кожна дитинка це переживає, відчуває цю турботу, і вона от в цій пісеньці така відчутна.
Символічним став і дебютний творчий тандем для сестер, адже автором прем'єрної пісні «Мамин світ» є Юлія Карпа-Репновська.
Пісня творилася за тиждень часу, я скажу. Це довгий процес. Скажу чому, тому що найважче було написати реп. У пісні присутній реп. Взагалі ця пісня в нас трішки така неформальна, тому що в нас є приспів, куплети, реп і така дуже уповільнена частина, щоб, впевнено, ніхто би не сказав, що так пісня може закінчуватися. Ну, але це була десь така наша ідея.
Зі слів ініціаторки та організаторки заходу, увесь задум розпочався саме із бажання створити пісню про маму для своїх вихованців. Та не просто, а в дуеті із відомою зіркою.
Я не є поет, який пише щоденно чи там під замовлення. Я пишу тоді, коли в мене десь приходить муза, коли в мене приходить якась ідея, коли десь серце рветься там десь всередині, і я беру тоді клаптик паперу, ручку і десь пишу.
Материнське серце здатне любити безмежно та безкорисливо, а поцілунок та слова загоїти дитячі рани. Тож, як певна Наталка Карпа, завжди потрібно цінувати час і можливість бути мамою та бути дитиною своєї мами.
Всіх людей, напевно, на планеті пов'язує те, що ми всі маємо мам, та? Нас народили мами. І, як на мене, свято День матері – це дуже ніжне, тепле, душевне свято. Ми живемо в часі, коли війна. І тоді, коли нам потрібно багато тепла, турботи, підтримки, уваги. І мені здається, що от сьогоднішній наш такий невеличкий оцей захід, він саме про те.
Справжнє свято з виступами, дефіле, благодійністю та зворушливими світлинами дітей з найріднішими для них жінками.
Це було настільки щасливо, настільки хотілося такої материнської любові, що це не приходилось якось їх просити про це. Засмійся на камеру. Це не було на камеру, направду. Це було просто для своєї матусі, на свій День матері. Я просила їх єдине: покажіть свою любов до своєї мами.
Софійка займається другий рік в Corporation, а третій рік.
Третій.
А фотосесія в нас вперше в Corporation. Ми взагалі дуже рідко буваємо на фотосесіях і ми дуже задоволені фотосесією, дуже отримали багато емоцій, діти щасливі і ми задоволені результатом.
Казала, щоб я показала, як я її дуже сильно люблю.
Як любиш маму, так?
Матусі і плакали, і сміялися, і казали: "Юля, що ти з нами робиш?" Але нам вдалося. І я дуже пишаюся, тому що це такий дуже, взагалі, це дуже проект такий масштабний, тому що я зрозуміла, що це має бути не лише наше внутрішнє свято. Я хоч хотіла зробити соціальну частину, привести матусь наших військових, щоб вони в цей день не сиділи самі, щоб вони вийшли, як скажемо, в люди, на таку красиву локацію, щоб вони почули гарних пісень, щоб вони поспілкувалися з іншими. Тобто якесь таке тепле свято зробити для них в першу чергу.
Одна із мам Марія Думанська. Для неї це особлива фотосесія, адже на світлинах вона зі своїми дітьми тримає портрет старшого сина, героя України, загиблого 19-річного Павла.
Коли я дивилася на фотографії, то бачу, знаєте, материнське серце огортає теплом любові своїх дітей. Я бачу, як діти туляться, я бачу цю ніжність, цей трепет. Ну, це прекрасно. І бути мамою сьогодні в Україні, я вважаю, що це особлива форма героїзму. Тому що ми народжуємо в підвалах, ми співаємо колискові в підвалах. Я б дуже хотіла, щоб тривога за наших дітей не торкалася, мабуть, зморшками чола і очей матері, щоб не рубцювалася на серці, щоб ті, хто чекає, дочекалися.
Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Обережно ТЦК. За такі попередження та злив локацій четверо адміністраторів Telegram та Viber каналів сядуть на лаву підсудних. Негідники діяли одразу в трьох районах області, і кількість їхніх підписників постійно зростала. На момент затримання сягала вже 30 тисяч. За таку діяльність помічникам ухилянтів загрожує до 8 років позбавлення волі.
Адміністраторами цих ресурсів виявилися четверо мешканців регіону, які разом з дописувачами спільнот сповіщали ухилянтів про адреси блокпостів і давали поради, як уникнути призову. Відтак канали набирали чималого розголосу та швидко нарощували аудиторію з числа чоловіків призовного віку, які намагалися ухилитися від військового обов'язку. На основі доказової бази Служби безпеки адміністраторам інтернет-ресурсів повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, а саме перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Також стосовно одного з фігурантів матеріали справи вже скеровано до суду.
10 років роблять людей щасливішими. Свій ювілей відзначила студія «Пілатес Львів». З нагоди такого свята влаштували масове заняття, розіграш призів та частування. Тут були як вже досвідчені спортсмени, так і новачки.
Я в пілатесі недавно, я взагалі попала в пілатес, я прийшла на навчання. <laughs> І так оказалося, що у них 10 років, я навчаюсь, а мій чоловік веде подію. Так що <laughs> я задоволена дуже.
Пілатес для мене взагалі новий вид спорту. Я раніше ходила на йогу, але хотіла щось такого більш релаксового, але з концентрацією. Тому відкрила для себе пілатес і побачила оголошення, що відбувається подія, що нова студія. Ну, не нова взагалі, але вирішила подивитися і от якраз прийшла на тренування. Мені дуже сподобалось, думаю, доєднаюсь до цієї студії.
З цієї студії, можна сказати, почалася популяризація цього виду тренувань у Львові та навіть у всій країні.
10 років тому я була майже одна. І коли я всіх заохочувала займатися пілатесом, коли я заохочувала тренерів здобувати нову кваліфікацію, всі ставились так дуже недовірливо. Я їм казала, що студії пілатесу будуть на кожному кроці, як аптеки. І що сьогодні? У Львові десятки студій. Вже наші випускники, бо в нас є школа підготовки тренерів, вони вже відкривають свої студії і стоять в чергу за нашими новими випускниками. І Львів, у нас же багато з вами регалій, да? Центр культури молодіжний, в нас ще додається скоро регалія центру пілатесу.
Випускники школи пілатесу продовжують свою справу не тільки в Україні, але й нерідко за кордоном, демонструючи свою майстерність та безцінний досвід, здобутий тут.
Вона мене запросила в свою студію подивитися, що таке пілатес, і я випускниця цієї школи. Також закінчила я реформер, але так як я проживаю за кордоном, звичайно, я цей досвід перейняла і почала впроваджувати в Україні Греція. Я там почала також займатися пілатесом, маю свою групу маленьку. І дякуючи студії Львів, студії пілатес Тані, вона мені змінила життя.
Цей комплекс фізичних вправ винайдений на початку ХХ століття німецьким і американським тренером Йозефом Пілатесом. Система є поєднанням йоги, навіть балету та ізометричних вправ.
Це підхід до тіла за допомогою розуму. Тобто він проголосив, що ти можеш своїм тілом керувати за допомогою свого розуму, жити без обмежень. І його відомий вислів, що гарна фізична форма – то перша умова щастя. І от наша студія, яку ми створили 10 років тому, для мене це було взагалі ідея створити простір щастя. І дійсно ви побачили, які люди виходять після тренування всі щасливі.
Таким чином, пілатес сприяє зміцненню м'язів спини, преса та таза, фіксує нормальне положення тіла, його гнучкість, знижує рівень стресу та поліпшує загальний стан здоров'я.
Займаюся пілатесом вже більше півроку, більше як півроку. Раніше ходив на масажі, але вирішив, що типу масаж — це якби пасивне більше розслаблення для спини, а пілатес він ти принаймні типу виконуєш якісь справи, типу напружуєш м'язи, і ефект для спини такий же, тому що спина розслаблюється і якби простіше далі проводити цей тиждень робочий, бо в мене сидячий спосіб життя.
Мені буде виповнюватися всі 75 років в листопаді. Я ходжу на пілатес 8 років. 3 рази на тиждень. До того я теж займалася, але займалася силовими, бігом. Але то, що дав пілатес, бо пілатес привів мене, я прийшла за здоров'ям до пілатесу. Пілатесом треба займатися після 47.
Тож усі бажаючі, які планують зміцнити своє здоров'я та тіло і спробувати щось нове, можуть звернутися безпосередньо у студію «Пілатес Львів», яка розташована на вулиці Бориса Романицького, 24А.
2 дні, три контрабандисти, і це лише в одному пункті пропуску – в Шегинях. А митники спільно з прикордонниками вилучили незаконного товару більше аніж на 1,5 мільйони гривень. В перший день затримали львів'янина та прикарпатця. Вони намагалися везти до України брендові прикраси, сумки, взуття та техніку. А вже сьогодні зранку служиві виявили, що мікроавтобус 42-річного чоловіка буквально нашпигований вживаними макбуками, які на ринку коштують 500 000 гривень. Тепер спритники залишилися не лише без товару, але й змушені заплатити штраф у розмірі 30% від вартості контрабанди. Швидкі рятувальники та поліція на трасі Київ-Чоп сталася серйозна аварія. Одна машина вщент розбита на узбіччі, інша зі зім'ятим боком посеред дороги. Слідчі кажуть, що не розминулися львівський «Сеат» та київська «Шкода». Удар був настільки сильним, що госпіталізувати довелося одразу чотирьох людей – 21-річного водія «Ібізи» та трьох пасажирів «Октавії». Це 41-річна жінка та двоє дітей 3 та 10 років. Зараз правоохоронці встановлюють, хто саме з кермувальників порушив правила. І коли винуватця знайдуть, йому загрожує обмеження волі на 3 роки. Жахлива трагедія у селі Конотопи. Там самісінького ранку спалахнуло сіно на стріху. Вогонь так швидко розповсюджувався, що коли прибули рятувальники, через їдкий дим буквально неможливо було дихати. Надзвичайники чимдуж стали до роботи. Саме в цей момент в одній з кімнат вони знайшли вже неживого власника будинку, якому було 64 роки. Пожежа була настільки сильною, що служивим знадобилося більше 2 годин, аби приборкати полум'я. Що ж саме стало причиною фатального загоряння, зараз встановлюють експерти.